Вітаю, друзі! четверте квітня стане історичним днем в історії Сполучених Штатів Америки, тому що сьогодні арештували Дональда Трампа. Я вчора вам готував відео, говорив, що воно дійсно не дуже цікаве для моєї аудиторії тут на майданчику YouTube. І це направду так, тому що дуже мало його дивилися, коментували, але думаю, що нині інтерес буде до нього набагато більший. Тому, друзі, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям, тому що дійсно один із претендентів на найвищу посаду в Сполучених Штатах Америки, який був сорок п'ятим президентом, там Дональд Трамп, якого підозрюють у корупції, може стати сорок сьомим знову президентом, але він про нас відгукається не дуже добре і буде толерувати Путіну, принаймні так він заявляє. Чи це дійсно так є? Я не виключаю цього, тому що його заяви постійно говорять про те, що він, мовляв, дуже швидко договорився з Путіним про те, щоб війна в Росії проти України швидко завершилася. Ну, а звісно, швидко вона може завершитися тільки якщо ми підемо на поступки або Сполучені Штати Америки будуть надавати більшої допомоги Україні. Але зараз не про це, а саме про Трампа, який постав перед судом і йому висунуть звинувачення по більше ніж тридцяти трьох пунктах. Про скандали з порнозіркою я вже розповідав вам, повторюватись не буду. Він заплатив своїй колишній коханці сто тридцять тисяч доларів за надання нібито юридичних послуг. Я не знаю, звісно, які вона їм юридичні послуги надавала, але виглядає це принаймні смішно. І от сьогодні йому також будуть висувати звинувачення в тому, що він займався бізнес-шахрайством, лобіюючи власні інтереси. Також, що він неправильно зберігав секретні документи державні у себе на дачі, де їх знайшли. Перепрошую, це навіть не дача, це величезний будинок у Флориді, до речі, який він продає, я вам про це вчора розповідав, але не про будинок. Ну і є коментар, їх не так багато, як вплине це кримінальне переслідування Дональда Трампа на його бажання стати знову президентом США. Зокрема, колишній спецагент Федерального бюро розслідування в США, спеціаліст із протидії шахрайству та фінансовим злочинам Девід Шапіро конкретно для Deutsche Welle першого квітня прокоментував цю подію так. Я вам зараз її зацитую, щоб бути абсолютно точним у його формулюваннях. Ґрунтуючись на інформації з відкритих джерел, я припускаю, сказав він, що набір звинувачень включатиме змову, фальсифікацію ділової документації, шахрайство при оприлюдненні інформації про фінансування передвиборчої, тобто кампанії, шахрайство у страховій та податковій сферах, сказав Шапіро. На даний момент більшість із них, можливих звинувачень мається на увазі, мабуть, свідчить про те, що йдеться про тяжкі кримінальні злочини класу Є, що загрожує Трампу, а тепер увага, чотирма роками тюремного ув'язнення. Тут постає питання, чи ув'язнять Трампа. Що стосується сьогоднішніх подій, то коментарі такі, що його після того, як візьмуть у нього відбитки пальців, висунуть звинувачення, можливо, сфотографують для справи кримінальної, його відпустять, але обмежать у його певних діях, наприклад, публічному спілкуванні чи використанні соціальних мереж і таке інше. Ну, я думаю, йому можуть заборонити навіть переміщення До прикладу, за кордон, щоб він не втік. Але я далекий від думки про те, що Трамп буде тікати, тому що ця справа йому на руку. Враховуючи те, що він має купу звинувачень, для нього перевести в політичну площину саме судовий процес було б дуже доцільним. Тим паче, є коментар від керівників його кампанії, які є юристами, які стверджують в один голос, що ну, оця кримінальна справа, яка буде розглядатися в суді, мовляв, Трампу не зашкодить балотуватися на посаду сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Але якщо йому з-, висунуть звинувачення і е, оберуть конкретний термін ув'язнення чотири роки, то я, звісно, далекий від думки про те, що це йому не завадить. Це просто йому фізично не дасть можливості бути кандидатом в президенти. Ви мене запитаєте, чи це може таке бути? Я думаю, що це швидше за все так і буде. Тому що якщо брати останнє соціологічне дослідження, яке проводилося в Сполучених Штатах Америки наприкінці минулого місяця, березня, я вам вчора про нього згадував в своєму дуже короткому коментарі, це Yahoo News Yahoo, вони повідомили про те, що Трамп має дуже високий відсоток підтримки серед республіканців. Це п'ятдесят чотири відсотки. Якщо він буде йти в парі, ну, своїм конкурентом, губернатором Флориди Роном Десантісом, ви про нього вже, мабуть, знаєте, чули. Він одного часу скандалився із заявою про те, що нібито підтримує Росію, але потім відкинув це все і публічно сказав, що вважає Путіна воєнним злочинцем. Так от, якщо вони в парі будуть на праймеріс республіканської партії висуватися кандидатами на посаду президента, то е, Трамп отримує п'ятдесят сім відсотків, а Десантіс лише тридцять один відсоток. Зараз говорять, що нібито прибулий до України Майк Помпео, колишній держсекретар США, також республіканець, збирається балотуватися на посаду кандидата в президенти, але його підтримка в партії дуже слабка – два відсотки всього-навсього. А от цікавим це дослідження є в частині того, який рейтинг кандидатський у Джо Байдена, який, я так думаю, все-таки буде знову балотуватися у кандидати в президенти, і Трампа. У них різниця не дуже велика – сорок п'ять проти сорока трьох відсотків на користь Джо Байдена. І я так думаю, що сьогодні влада Сполучених Штатів Америки буде дуже зацікавлена в тому, аби не було такого дуже потужного конкурента республіканця. Ви мене запитаєте, ти натякаєш, мовляв, на використання судової махіни Сполучених Штатів Америки для усунення конкурента? Ні, це так не виглядатиме, так будуть трактувати. І е, якщо говорити відверто, то якщо Трамп дійсно винний в усіх цих злочинах, про які йдеться мова, то він має бути засуджений. Я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. Тут нема нашого втручання у цей виборчий процес. Це виключно внутрішній процес у Сполучених Штатах Америки. Бо якщо говорити, до прикладу, саме підтримки республіканців України, вона надто потужна. Згаданий мною сьогодні Майк Помпео, коли спілкувався з журналістами, він сказав ключову фразу: "Я вважаю, що демократи недостатньо допомагають Україні у війні проти Росії". Ну, я вам скажу чесно, з ним складно не погодитися, тому що Джо Байден заблокував нам поставки літаків F шістнадцять. І тут можна сказати, так ти що, за республіканців? Ні, я просто констатую факти. І наголошую на тому, що українське питання в політиці Сполучених Штатів Америки передвиборчій кампанії США на посаду президента у дві тисячі двадцять четвертому році, який відбудеться, ще раз наголошую, восени двадцять четвертого року, буде мати пріоритетне, ключове значення. На ньому будуть грати. І незалежно від того, хто переможе на майбутніх президентських виборах, чи то кандидат від демократів, чи від республіканців, підтримка Україні меншою не стане. Окрім того, сьогодні очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, коли ухвалювалося рішення офіційне, так, вже про вступ Фінляндії в НАТО, сказав, що він закликав усіх членів НАТО сформувати фонд підтримки України військової, до якого кожна країна має вносити п'ятсот мільйонів євро щороку. Ну, враховуючи, що вже тридцять один кандидат, то це сума п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Це також непогано. Ну, євро, долари, в принципі, одне й те саме. Тому, коли ми ж спілкуємося і говоримо про те, республіканці чи демократи, друзі, це правда їхнє внутрішнє питання. Але дійсно Трамп сьогодні є одним із найпотужніших конкурентів для представника від демократичної партії Джо Байдена. Він лише на два відсотки відстає від нього. Тому я думаю, що ця вся судова тяганина матиме і політичний присмак. Обов'язково буду за цим слідкувати. Що ви думаєте? Чи посадять Трампа, чи ні за цими звинуваченнями? <clears throat> Чи буде конкретний термін ув'язнення, чи він відбуватиме це покарання безпосередньо, ну, десь в Гуантанамо, до прикладу. Пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати, обов'язково буду реагувати на них як мінімум. Також відповідатиму на більшість із них. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!